Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині». Фашистська Німеччина капітулювала. Тоталітарний більшовицький режим радий би святкувати перемогу. Та ж ні. На західноукраїнських землях норовливий, вільнолюбивий народ не спішить піддаватися червоному ярму. Його загадковий поводир.
Чи то німецький, чи то американський.
Та ні, вони свого мають.
Це якісь наші німці по-українськи балакають.
Ми присягали не фюреру і німецькій армії.
Nicht dem Führer oder der deutschen Armee. Ми давали присягу на вірність Україні.
Його життя – пошуки, розчарування і несхитна вірність своїй землі. Роман Шухевич.
Клянусь!
Нескорений. сімнадцята, дванадцяте жовтня, неділя. Телеканал «Нова Волинь».